Біля Свято-Успенського собору у Полтаві рідні та друзі попрощались з полеглим захисником України Сергієм Савченком.
Ну і він в мене на очах вирос. Я старший від нього. Ну, по житті вместе з ним. Працювали вместе з ним. На війну вместе з ним уходили. Компанійський. За друга заступиться. За Україну, за, за порядок, за все було. Ответственный чоловік.
Проживав боєць у селі Затурине Полтавської громади. До лав Зе Ес У його призвали двадцять сьомого лютого минулого року. Він був старшим водієм стрілецького відділення, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
І механік був від Бога. Ті машини, що він ще робив, то вони й досі ще їздять, навіть проблем з ними не було. Був в ремонтному підрозділі, потім був водієм.
Загинув Сергій Савченко тридцять першого липня поблизу села Терни на Донеччині. Підірвався на міні, розповів побратим Микола Чебан.
Такий, як і всі прийшли з нами з першого дня, считай. Весільчак ніколи не, не, не грустив.
Попрощатись з полеглим прийшли його однокласниці. Вони навчались з Сергієм Савченком разом в двадцять другій школі у Полтаві.
Минуло вже двадцять років з того моменту, як ми закінчили школу, але й досі я пам'ятаю, що Сергій був веселим, життєрадісним хлопцем. Пробачте. Думаю, таким він запам'ятається всім однокласникам. Дякуємо герою. Дякуємо, що ми тут, під мирним небом Полтави.
Захищав, обороняв і стояв на, на, на наших правах, на наших правдах, що це наша земля і наша країна.
Як розповів друг полеглого Микола Чебан, у нього залишились мама та сестра. Поховали військового на Затуринському кладовищі. Оксана Іванова, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.